Всім доброго дня! В попередньому відео один тиждень назад ми проводили підкормку наших огірочків саморобним добривом з трав'яного настою і курячого помету. Помітно, кущики наші розрослися, дивіться, які листочки гарні, великі, зелені. У кожній пазусі листочка з'являються плоди. І щоб підтримати рослинку, щоб наші огірочки не жовтіли, не опадали, а росли як на дріжджах, ми сьогодні приготуємо ось таку підкормку. Беремо літрову банку, набираємо теплої води. А сьогодні в нас і на дворі досить тепло. Пачечку дріжджів і цукор. Сьогодні я беру маленьку пачечку, дванадцять грам, у мене тут столова ложка буде якраз сухих дріжджів. Якщо пресовані, то пів пачки берете. Висипаємо в банку і розмішуємо. І щоб дріжджі гарно активувалися, тепла вода само собою, і беремо одну столову ложку цукру. Все це гарненько перемішуємо і залишаємо в теплому місці. Я залишаю тут на столі, але так як на сонці, на прямих сонячних променях не можна цього робити, я накриваю ось таким відром. Нехай дріжджі попрацюють зо дві годинки, а ми тим часом зберемо урожай. А урожай ми вже на цьому тижні один збирали, ось ще є наросли огірочки. Я збираю більші огірочки, а ось такі малесенькі зібрав мій внук. Сьогодні пасинків ми обривати не будемо, вони ще наросли дуже-дуже маленькі, а ми їх залишаємо. Пам'ятаєте, в минулому відео я казала, що вже над п'ятим листком, шостий, сьомий, ми будемо залишати пасинки на два огірочки. Ну і верхівки закрутимо на шпалерну сітку, щоб росли вертикально наші огірочки. Вуса всі пообриваємо, щоб не забирали сили. Ось тут в мене є пасинок, дивіться, трішки довший, вже один огірочок завість, і ось тут другий буде. Поки що залишаю, а потім його вкорочу після другого огірочка. Дві годинки пройшло, подивимося до наших дріжджів, що тут робиться. А вони вже тут добре попрацювали, побурлили, вже пінка осіла. Виливаємо в відро, де є, де знаходиться п'ять, бачите на позначці, он, п'ять літрів води. Гарненько перемішали і підготували ще одне відро з дев'ятьма літрами води, тепленької води. І літру отриманого розчину додаємо у відро, де є дев'ять літрів води, тепер буде десять літрів для поливання огірків. Дехто перед такими поливами огірочків додає попіл, золу, поповнення калію. Я ж буду давати гумат калію.
У мене тут в пляшечці п'ятдесят мілілітрів залишилося гумату калію, це якраз на десять літрів води. Різні виробники роблять різну концентрацію гумату калію, тож дивіться уважно на інструкцію використання по гумату. І ось таким розчином потрібно підливати пів літри до літри під кожен кущик. У мене ж така п'ятилітрова лійка йде на шість кущиків. За сезон можна обробляти такою дріжджовою підкормкою три-чотири рази. Саме дріжджі виділяють речовини, які стимулюють коренеутворення рослин, зростання надземної маси, прискорюють родючість, посилюють імунітет рослини, внаслідок чого вони краще протистоять можливим захворюванням і капризам природи. Але є одне але. Дріжджі – це органічне добриво, яке є живою структурою, що активізує корисні бактерії ґрунту. І саме через таку властивість толку на бідному ґрунті від дріжджів не буде. Дріжджі добре працюють на вже підживленій органікою грядці, що ми робили при першій підкормці і при посадці. А на сьогодні все. Дякую, що переглянули відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. До побачення!